У Хмельницькому з'явилися диволавочки, які заряджають гаджети. Їх встановили на майданчику біля дитячого світу. Такими інноваційними подарунками на День міста потішили хмельничан місцеві підприємці.
На спільній зустрічі, коли представники влади під'їхали до нас на виробництво, родилася ця ідея зробити подарунок до Дня міста. Тому ми його зробили щиро, повірте, від всього серця. І дуже хотіли би, щоб наші хмельничани користувалися, їм подобалось.
Якщо у центрі міста ваш гаджет розрядився у самий несподіваний момент, тепер не потрібно блукати у пошуках розетки. Ці диволавочки обладнані спеціальними фотоелементами, які перетворюють сонячну енергію на електрику. Призначені вони спеціально для зарядки сучасних девайсів. Зробити це можна дуже просто. Для цього ваш зарядний пристрій потрібно вставити ось оцей отвір. Ціна однієї такої лавочки понад 15 тисяч гривень. Однією із вагомих переваг цих дивозарядок є те, що вони антивандальні. Фотоелементи, які реагують на сонячне світло, захищені протиударним склом. До речі, мій смартфон заряджається з досить таки високою швидкістю, і це навіть попри те, як ви бачите, що сьогодні не зовсім сонячна погода. Відтак заряджати гаджети тут можна навіть вночі та в дощ. Все це завдяки тому, що в них вмонтовані спеціальні акумулятори. Щоправда, у сонячну погоду потужність зарядки буде значно вищою. Містяни такому подарунку радіють.
Если разрядился телефон, подошел, быстренько зарядил. Очень полезная вещь. Добавить Wi-Fi к этому вот, то было бы вообще замечательно.
Потрібні зараз в кожному місці вже такі лавочки є. Ну, от зараз нас вже встановили в місті Хмельницькому. Думаю, ну це добре. Зараз молодь, от всі з смартфонами. На мою думку, це навіть дуже добре.
За словами людей, недоліком є лише те, що одне таке сидіння зарядка може заряджати лише один пристрій за раз. Відмітив це і секретар міської ради Михайло Кривак. Відтак у майбутньому, наголошує посадовець, спільно з місцевими бізнесменами планують встановити щось більш масштабне.
Влаштувати такий, можна сказати, портал, де може одночасно заряджувати свої пристрої більша кількість людей. Щось символічне, ну, як в інших містах, то парасолька, то дерево. А ми хочемо щось оригінальне, щось придумати таке, щоб залишилося в пам'яті мешканців всієї України.
Поки що таких у нашому місті сучасних лавочок встановили 5.